Доброго усім ранку! Дякую, що завітали на мій канал Кулінарна родзинка. І сьогодні на дворі холодно, сиро так, і хочеться чогось приготувати такого тепленького, ніжного. А що може бути ніжнішим і смачнішим за ліниві варенички із сиром, які всі люблять і дорослі, і діти. І так я беру двісті грамів творогу домашнього, вкинула одне яйце і добре розминаю вилочкою. Оцей рецепт вареничків лінивих, він найкращий, найсмачніший і готується з таких інгредієнтів. От я взяла столову ложку борошна з гіркою на двісті грамів творогу або сиру домашнього, одну столову ложечку манки без гірки і одну чайну ложечку цукру, а також сіль дрібку. І так я поєднала яйця із сиром, додаю дрібку солі і чайну ложечку цукру. Вкидаю столову ложку манки, неповну, без гірки, і столову ложку борошна з гіркою, з великою такою гіркою. І дуже гарно все поєдную. Розминаю тісто до пастоподібної форми і накриваю рушничком для того, щоб манка набухла, і залишаю на п'ятнадцять хвилин. І так минуло п'ятнадцять хвилин, манка гарно набухла. Додаю трішечки борошна ще, так, щоб воно було не забите. Буквально, в залежності від того, яке ви яйце вкинули і який у вас за консистенцією сир. Небагато. Десь, ну, приготуйте десь столову ложечку. Але тісто повинно бути м'якесеньке. Для того, щоб тільки вимісити отакий клубочок. Потрошечку підпилюю і вимішую дуже м'якесенький, дуже просто м'якесенький. Отакий м'ячик тіста.
Погляньте, який він м'якусенький виходить. Хороший, жовтесенький. Ну, просто як маршмеллоу. Ніжний такий. Підпилюю тісто або робочу поверхню борошном і ділю тісто на дві частинки. Розкачую тісто у два батончики таких тоненьких, які вам подобаються. Перед цим поставили каструльку водички півтора літрову. Вода вже починає кипіти, ми її підсолюємо, дрібку солі вкидаємо. Підпилюємо борошном тарілочку, розрізуємо батончики на прямокутнички, перевертаю просто ніж і тильною стороною розрізую. І викладаю спочатку на тарілочку. Отака, погляньте, які ніжні получилися. Ніжніші, ніж зефірчик навіть. Подивіться, які ніжні получаються, ніжніші, ніж маршмеллоу. Просто для порівняння. Набагато гарніші і ніжніші, ніж звичайні ліниві вареники, які ми звикли готувати. Вони навіть ніжніші, ніж колись у дитячому садочку готували. І так вийшло у нас із цього тіста дев'ятнадцять отаких красивих лінивих вареничків. Вода у нас кипить, зменшуємо вогонь до середнього і вкидаємо ліниві варенички. Дуже швиденько вкидаємо, щоб вони не пристали до дна. І тільки вкинемо, і легесенько треба нам ложечкою їх підняти з дна. Дуже акуратно, дуже легесенько, бо вони дуже-дуже ніжні. І тільки закинули, і легесенько піднімаємо, дуже легесенько із дна. І все.
І доки готуються варенички наші, вони вже починають спливати. Тільки спливли буквально двадцять секундочок і виймаємо у тарілочку або в мисочку. В мисочку викладаємо масло, скільки ви забажаєте. Чим більше, звичайно, тим вони будуть смачніші. Але дивлячись, як людина любить, жирніше чи більш дієтично. І готуємо сметанку. І так, спливли наші варенички, погляньте, які вони гарні в кастрюльці. Беремо шумовку і викладаємо їх на тарілочку. Яка красота! Ні один вареничок не розвалився. Погляньте, всі ніжнесенькі такі, м'якесенькі, цілесенькі. І трішки так гуцикнемо масличку. А так, поєднаємо їх. І оскільки ми кидали цукру зовсім мало, можна так присмачити цукром. Подавати із сметанкою. Тільки ж погляньте, які вони получаються м'якесенькі, багато начинки, дуже ніжні, просто тануть в роті, без перебільшення. І отак можна брати і додавати сметанку, можна навіть у мисочку додати сметанки і смакувати сметанкою. Можна з повидлом, з варенням. Дуже, просто неймовірно смачно. Без будь-якого перебільшення. Раджу всім спробувати приготувати ліниві вареники за таким рецептом. Вони вам обов'язково сподобаються. Ще раз показую, які ж прекрасні получаються варенички. Якщо сподобався мій рецепт, поставте, будь ласка, подобайки. Записуйтесь, записуйтесь на мій канал і обов'язково заходьте. Я завжди намагаюся готувати дуже смачні, перевірені страви.